Всім привіт! Значить, е, там були е, питання по поводу на рахунок, е, що по входу стоїть, зразу, якщо йде три фази, то якщо йде три фази, то що на вхід стоїть? Значить, показую. Ось тут в мене є так розібрано, зразу все це вхідні сімістори розібрані. Причину бачите, напевно, зараз вам скажу. Значить так, оце от плата, е, е, нижня, транзистори, які отут стоять. А це от сімістор, і отак от плата накладається. Думаю, хто мав таку плату, той в курсі. Значить, сюди подається живлення, три фази, воно йде зразу сюди. Ось можна дивитися прямо по доріжках на цю от плату, яка тут вміщена. Значить, зразу з обмоток сюди йде напруга вхідна. І так, з генератора заходить сюди напруга вхідна, значить, і тут ми маємо такі от сімістори. Там хтось пише тиристори, може і тиристори. Бувають такі, я навіть показував, там в попередніх відео є, що тут сімістори стоїть і діод може стояти ще. Тут стоять два сімістори, але вони стоять не просто так паралельно, вони стоять, бачите, послідовно, вон видно по доріжкам. Якщо дивитися, ось на цю крайню заходить, наприклад, на цю крайню, на цей крайній, і на цей крайній, на оці от крайні вхід. Ні, на цей ні. На цей раз, два, три. Тут воно потім з середнього йде на другий вхід, другого, наступного. І вихід вже сюди, з другого середнього, бачите? Так само тут і тут. Паралельно тут стоять діоди на автоматичне відкривання оцього другого семістора. А оцей от перший семістор керується, ось тут керування заходить, керується е, з плати основної. Отак от. Ну це якби не всі, не стандарт, не всі так робляться. Іменно от та, е, тут таке от керування зроблено є. Кажу ж, є, що стоять просто по одному великому семістору, вони керуються. Є різні схеми і різні ці. Ну, переважно по входу використовуються семістори, їх теж вони там бувають різного типу. М-м, Семістори взагалі бувають. Е, ну, якщо ви, напевно, знаєте, там ось тут стоять там п'ятнадцять. Е, бачите, такі от п'ятнадцять, не сто п'ятдесят один, п'ятсот вольт є от в такому самому корпусі. Але вон двадцять чотири теж використовується. І найбільш потужні це ось такі от. Там B T A сорок один шістсот, Вот. І є ще трошки якісь похожі в такому самому корпусі, там чи двадцять чотири, чи ну, якісь, якісь ще є там. Не знаю, ну вони не дуже часті. Оці от переважно, що я вам показав, вони е, найчастіше використовуються. От такі от сто тридцять вісім, п'ятсот, шістсот, верніше, теж використовується. Ну, це вже переважно в трьох фазах, там більше п'ятсот вольт йде. Не в генераторах, а в таких промисловому варіанті. Ось так. От тут переважно до п'ятисот вольт і хватає. Ось так от, значить. Ну, конкретно зразу випадок розкажу, вже от розколупав отут от симістори, тому що вони там рідкість, щоб воно згоріло, але буває. Так само, як і тут вийшло. Бачите, отут чорне таке. Ось. Це, це якби причина, по якій горі, згоріли вихідні транзистори, я їх міняв, коротше, там різні варіанти, я не знав, в чому проблема. І, і нарешті я визначив тому, в чому проблема. Бачите, це виходить заводський брак. По-моєму, що там клієнт казав, що цей генератор довго в нього і не попрацював, а просто так невідомо чого е, робив і, і згорів, перестав робити. Ось так от. Ну і, власне, коротше, вийшло, в чому проблема. Ось. Якщо придивитися, отут, не знаю, як там китайці збирають, але дивіться, якщо взяти, я вже так думав, як це так. Е, Получається, якщо дивитися, то видно буде, що е, ось цей один через один, одна партія, а ось цей через один і ось цей друга партія. Симістрів. В них видно по цих їхніх е, кодах. Бачите, в кінці останні букви отут в серійнику. Це два, а тут D шість. Потім йде С два, С шість, D шість. Ось так от. Получається, що е, я не знаю, як, як там, чи машина їх паяє, чи що. О, о, ну, в принципі, за один, за перший прохід е, береться один там монтажник, чи машина бере одну партію, паяє через один. Потім друга, е, або воно вже другий раз заходить та плата, я не знаю, на конверт, і паяються другий. Причому ці от запаяні в цю сторону, в ліву сторону нахилені, а оці нахилені в праву сторону. Тобто він якось там, я не знаю, або так назад пішов, або, ну, не знаю, яким чином. І ось зазори між цими, між ними дуже маленькі. Получається, і воно, в принципі, горить. Тому як мені кажуть, що там генератор е, поробив чи годину, чи включили, він там трохи поробив і все, і знов згорів, і там, ну, ще дехто вже щось там міняли, то скільки буде ремонт, я кажу, не знаю, тому що, ну, там є, скоріше за все, заводський якийсь дефект, брак, щось китайці або не доробили, або зробили не так. Тому знайти, що вони зробили не так чи не доробили, це не буде так просто, тому що, по-перше, плата вся залита, по-друге, невідомо вони... Бувають випадки, що вони взагалі елемент не той, який треба, і запаяють. Отак от. Буває, щось забуде. Тут, бачите, дивіться, як ті діоди запаяні боком.
Ось. Може бути, один з них відірвався. Крім того, це все заливається, невідомо як, і ну от, от дефект. Ну, це от реальний дефект. І це не просто так воно між собою замкнуло і чорне. Це ось, дивіться, я вам зараз покажу. Хоча воно чомусь отак от зразу, коли плата була зібрана, я продзвонював перед запайкою, перевіряю завжди на масу, на корпус, заземлення, це все, ну, це якби треба знати і зразу, тому що це, по-перше, безпека, а по-друге, ну, якби і працездатність. Отак от. Тому я перевіряв, можу зараз, ну, поставити, ну, в принципі, міг би, але воно показує теж там великий опір і нічого. Але от коли я вже розібрав, і тут дивіться, чуєте? Ось, тестер піщить. Я не маю портативно, там в мене крона сіла такого, такого малого, тому е, поки що там акумулятори хочу зробити, не маю під руками, але треба доробити цей апарат, ну, якби ремонти віддати, а, а там, може, наступного разу покажу, хоча ліпше, щоб такого не було, тому що це дуже, дуже печально. І для мене, і для, і для вас, звичайно. Ну, от так от, воно отут коротить. Ось, отут пробито. Не знаю від чого, не знаю як. Може, китайці не так склали е, оце, може, тут вони притиснули, коли це все закривали. Одним словом, отака от є у нас проблема. Так, бачите, це я розбирав. Тут якби все нормально, бокові кришечки, зліва, справа, все, все так, як воно має бути. Ось так от все воно є е, зроблено, розібрано, акуратно і нормально. До речі, ці от штуки, отут мають бути такі резиночки і тут такі білі штучки, то як відправляєте, то забирайте. То буває, одна приїде, одна не приїде. І потім це все підписувати треба якось, щоб вам відчитатися, назад віддати. Ну, не потрібно. Оці ось звідси всі, всі штуки забрали, звідси ті чорні амортизатори теж забирайте, і, і, і все буде і нормально. Там собі в коробочку чи якось приклейте до чогось, до самого того генератора, і, і хай воно там буде. Приїде, потім назад плата і зацепите, і буде добре. Ось так от. Ну, от така от штука. Значить, основне я ось цим показав, а будуть там якісь другі, можливо, там є теж пацієнт, що там треба буде міняти, напевно, що симістори треба буде то все розібрати. Я просто все не встиг ще розібрати його, то, то вам ще покажу, там ніби інакша схема керування, інакші симістори, то якщо цікаво, то пишіть, покажу. Отак от. Все, бувайте. До наступних відео, хай щастить.